Шановні освітяни Врадіївщини, вважаю за необхідне звернутися до вас із зверненням про вираження свого ставлення до того, що відбувається на території нашої новоствореної громади. Моє велике прохання до всіх вас, до всіх свідомих педагогів Врадіївщини, давайте не будемо байдужими, не дамо, щоб самоосвічену частину нашого суспільства вводили в оману та маніпулювали нашою свідомістю. Дуже прошу звернути увагу, що на останні події ми були всі свідками того пленарного засідання, на якому розглядалось питання про працевлаштування начальником відділу освіти Кушнір Наталії Володимирівни. Я вважаю, що необхідним нагадати всім, що 29 грудня 2020 року депутатами було прийнято рішення номер 17 про створення відділу освіти. Після прийняття рішення вирішили утворити виконавчий орган влади відділ освіти Врадіївської селищної ради у статусі юридичної особи публічного права. До проекту рішень надається положення про відділ освіти Врадіївської селищної ради. Далі пунктом 4.2 вказано, що відділ освіти очолює начальник, який призначається на посаду і далі звільняється з посади селищним головою відповідно до закону України про службу в органах місцевого самоврядування. На посаду начальника відділу освіти призначається громадянин України, який має вищу педагогічну освіту за освітнім кваліфікаційним рівнем спеціаліста або магістра зі стажем роботи за фахом не менше 5 років та який володіє державною мовою. Ми знаємо, що відбулося після цього прийнятого рішення Наталя Володимирівна Кушнір звернулася до Врадіївського селищного голови із зверненням про чи з заявою про призначення її на посаду в порядку перевода на посаду рівнозначну начальником відділу освіти Врадіївської селищної ради Первомайського району із посади начальника відділу освіти Врадіївської райдержадміністрації. Вона вказує, що за попереднім місцем роботи вона проходила конкурс в місті Миколаєві на дану посаду, має вищу педагогічну освіту, стаж роботи 31 рік, працювала до цього вчителем, заступником, директором школи, методистом, завідувачем районного методичного кабінету, начальником відділу освіти райдержадміністрації, володіє державною мовою, має відповідний сертифікат на те, та переведення її відбуватиметься на рівнозначну посаду. Вона просила начальника селищного голову про те, щоб виніс питання на сесію про Внесення поправок до затвердженого регламенту. Щодо регламенту можу сказати, що регламент першочергово передбачав призначення на посаду селищним головою, звільняє, призначає на конкурсній основі або за іншою процедурою, передбаченою законодавством. Потім більшість наша та селищний секретар селищної ради вирішили внести зміни і внесли до цього регламенту таке питання, як ще одна умова – це відбір кандидатів на посаду здійснюється лише на конкурсній основі. І конкурсну комісію затверджує селищна рада. Після звернення до Миколи Леонідовича, Микола Леонідович звернувся до Сергія Саковського, це голова комісії з реорганізації, яка має повноваження призначати на посаду і виносити відповідні рішення. Щодо переведення Кушнір Наталії Володимирівни на посаду начальника відділу освіти Врадіївської селищної ради. Відповідно, від 11 січня є розпорядження номер 2 1 щодо про звільнення в порядку переводу начальника відділу освіти Врадіївської райдержадміністрації звільнити Кушнір Наталю Володимирівну 11 січня 2021 року з посади начальника відділу освіти райдержадміністрації в порядку переведення на посаду начальником відділу освіти Врадіївської селищної ради. Відповідне розпорядження є. Всі відповідні документи, всі відповідні кваліфікаційні вимоги є. Стаття 22 закону про місцеве самоврядування, пункт 5 каже, що в разі реорганізації, злиття, приєднання чи перетворення або ліквідації державного органу переведення на посаду відбувається, може здійснюватись без обов'язкового проведення конкурсу. Тобто всі можливі перспективи були, але виноситься рішення про те, що створюється комісія. Комісія створена також дуже цікава, ось винесене перше, відбулося перше засідання 22 лютого 2021 року. Голова комісії Віталій Ростов, секретар Лариса Гордус, члени комісії Шевчук Тетяна Анатолівна з Європейської солідарності, Тімановський Володимир за майбутнє, Поплужна Людмила, Опозиційна платформа за життя, Цибульський Валеріан, депутат від партії Українська народна партія. Вся комісія – це просто за політичним признаком. Яке відношення має до кваліфікаційної комісії взагалі, не знаю. Відбулося таке. Значить, цим протоколом 18-й пункт проголосували про розгляд документів кандидатів на заміщення вакантної посади начальника відділу освіти.
І ми бачимо, що на комісію подала документи Василишина Оксана Володимирівна. Нічого особистого не маємо до неї, але ми, ну, я особисто вважаю, і депутати, з якими я спілкувалася, вважаємо, що документи були подані із порушенням, тому що комісія працювала з документами, збір документів завершувався 16 лютого, а декларацію для участі було подано 17 лютого в 22:41. Ми всі бачимо, це декларація Василишина Оксана Володимирівна, вона її могла занести тільки 18 числа. Значить, вже починається відповідне маніпулювання. Декларація є невід'ємною частиною тих документів, які повинні подати. Також кваліфікаційні вимоги до кандидата: вища освіта не нижче ступеня магістра, спеціаліста, вільне володіння державною мовою, стаж роботи на службі в органах місцевого самоврядування на посадах державної служби або досвід роботи на керівних посадах підприємств, установ незалежно від форм власності не менше 2 років. Тобто кваліфікаційні вимоги, не знаю, мені здається, що також не дотягують. Значить, я хотіла би звернутися до освітян району. Я б хотіла попросити, візьміть 2 березня відпустку за власний рахунок, без збереження заробітної плати. Я думаю, що великої погоди в сімейному бюджеті таке ваше рішення і таке відрахування від зарплати буде не таким значним, але ми зможемо виразити таким чином свою позицію, своє бачення, свою принциповість стосовно того, що відбувається. Ми бачимо, що все відбулося з порушенням законодавства. Дуже прошу підтримати начальника відділу освіти, підтримати Наталію Володимирівну, яка відповідає всім кваліфікаційним вимогам, яка має відповідне розпорядження для того, щоб її призначили на посаду. Хочу показати приклад, як в 2016-му, ні, це було 24 грудня 2015 року, в порядку денному комісії гуманітарної було питання розгляд листа райдержадміністрації щодо звернення Торопи, яка звернулася про Як вам сказати, погане відношення, погане лікування, не виконання лікарських всіх обов'язків керівником або, як називається, головним лікарем нашої лікарні Ростової Оксани Миколаївни, винеслось питання на повторну комісію, і того ж самого числа звернулися депутати в кількості 6 чоловік із інших комісій щодо винести повторно засідання комісії провести та винести дане рішення на повторний розгляд. Відбулося засідання з порядком денним щодо про винесення на розгляд позачергової сесії питання про перебування головного лікаря Врадіївської центральної лікарні.